Ну, ходила я в школу, була е, піонери. Піонери я не, не, піш, не пішла, бо я не хотіла, бо то, то, бо то мене так батьки вчили, що то не, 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 не треба, то комсомолія. Ну, піонер я була, але в комсомолі я не була, бо, бо батьки сказали, що не, не треба тобі комсомолу, бо то щось таке, щось таке страшне. А то страшного не було нічого, ну, але ну, святкували, боялися коло церкви, коло церкви гаївки водили діти. Тоді ще гаївка, така велика-велика гаївка, і так всі так йшли, а діти бавилися, яка то було чудово, яка ти був звичай, як дівчата співали під церкву на хлопців, хлопці полапалися за руки такого кота, гнали на тих дівчат, дівчата сміялися. Ну, така була забава коло церкви.